Вітаю усіх на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги наступна нова тема з розділу «Світлові явища». Ми з вами розглянемо формулу тонкої лінзи. Але для початку давайте згадаємо, що лінза – це фізичний оптичний пристрій, яка утворюється завдяки перетину двох сфер. Зараз на екрані ви якраз бачите такі малюнки. Перший – це лінза, яка утворена також перетином двох сфер. Вона називається випуклою або збиральною. На другому малюнку ви бачите теж фактично уявний перетин двох сфер. І така лінза, тонка лінза, називається вгнутою або розсіювальною лінзою. Тож рушаємо з вами до нових знань. Але для початку давайте також ще згадаємо з попереднього заняття, що представляє собою оптична сила лінзи. Як ви пам'ятаєте, фокусну відстань ми позначаємо літерою F англійське велике. Так от, запам'ятайте важливий момент, що для збиральної лінзи фокусна відстань завжди більше нуля, а для розсіювальної лінзи фокусна відстань менше нуля. Також оптичною силою лінзи ми називаємо величину D англійське велике, яка є оберненою до фокусної відстані. Прошу занотувати в зошит при відсутності цієї формули для визначення оптичної сили лінзи.
Математичний запис формули оптичної сили лінзи ви бачите на екрані, і записується він так. D дорівнює одиниця поділено на F, де D велике англійське – це оптична сила лінзи, F велике англійське – це фокусна відстань. Невеличка ремарка. Фокусна відстань – це відстань від головного оптичного центру лінзи до її головного фокусу. До речі, фокусна відстань вимірюється в системі System International C метрами. А от оптична сила лінзи, як ви бачите по формулі, обернено пропорційна метру. Тому для неї була введена спеціальна одиниця вимірювання, і оптична сила лінзи в системі Сі вимірюється в діоптріях. Скорочено записується ДПТР. Отже, 1 ДПТР, тобто діоптрій, це оптична сила лінзи, фокусна відстань якої дорівнює 1 метр. А тепер перейдемо до виведення формули тонкої лінзи. На екрані ви зараз бачите малюнок, на якому представлена побудова зображення предмету АБ, що дає тонка збиральна лінза. Тобто це звичайна випукла, двовипукла лінза. Як ви бачите, предмет АБ показано стрілочкою. Також на цій лінзі показано оптичний центр її О. До речі, дорогі мої, прошу, поки я розповідаю, малюночок схематично переносити в зошит. Також потім занотувати у зошиті формулу, яка взята в рамочку і представлена на екрані. А я продовжую пояснення малюнку, який ви бачите на екрані, та формули тонкої лінзи. Отже, оптичний центр лінзи, як ви бачите, позначений точкою О. Також у цій збиральній лінзі є два фокуси F1 і F2. Це головні фокуси лінзи. Також ви бачите, що через оптичний центр проводиться відповідно головна оптична вісь.
Якщо через кінець предмету АБ, це точка А, провести два промені, а я нагадую, що за правилами побудови зображень у тонких лінзах, перший промінь, що проходить через оптичний центр лінзи, він не заломлюється. На екрані ви його бачите побудованим зеленим кольором. Це другий промінь. Він сполучає точку А і потім, відповідно, проходить у точці А'. Ну і перший промінь – це йде промінь, який паралельний головній оптичній осі. Після заломлення в збиральній лінзі такий промінь проходить через фокус, головний фокус цієї лінзи. Тобто, як ви бачите на екрані, в даному випадку це через фокус F2. Як ви бачите, після заломлення у тонкій збиральній лінзі ці два промені, перший і другий, перетинаються за лінзою в одній точці. Це і буде точка А', яка буде зображенням предмету в точці А. Відповідно, ми також знаємо, що всі точки, всі предмети, які лежать на головній оптичній осі, і промінь проходить теж через головну оптичну вісь, вони так далі, ці точки й будуть лежати після лінзи, це буде їхнє зображення, і ви бачите, що це зображення точки B'. Коли ми з'єднаємо точку А' і Б', відповідно, ми побачимо зображення оцього предмету АБ. Коротко ми його можемо охарактеризувати, що це зображення буде обернене, тому що точка А була вгорі, тепер А' її зображення внизу. Також це зображення буде дійсним, бо промені дійсно перетинаються в точці А' після заломлення в лінзі. І, як ви бачите, це зображення буде збільшеним, і воно вже буде знаходитись за фокусною відстанню. Нам залишилося на цьому малюночку показати ще дві додаткові побудови. Як ви бачите, це відстань де маленьке. Це якраз буде відстань від предмету АБ до тонкої лінзи. Також другий такий штрих, останній в цьому малюнку, це F маленьке. Якраз це буде відстань від зображення цього предмету до самої тонкої лінзи. Побудова зроблена. Якщо хтось з вас не встиг це зробити, у вас є можливість поставити це відео на паузу, зробити побудову, а потім перейти до розгляду формули тонкої лінзи. А ми продовжуємо. Отже, формула тонкої лінзи визначає, що обернена фокусна відстань дорівнює сумі оберненої відстані від предмету до лінзи та, відповідно, оберненої відстані зображення до лінзи. Математичний запис формули тонкої лінзи ви бачите на екрані. Я ще раз наголошую, що він повинен бути у вас занотований в зошиті. Отже, одиниця поділена на D додати одиниця поділено на F дорівнює, маленьке, до речі, дорівнює одиниця поділено на F велике. Малюнок та формула занотовані, і ми рушаємо далі. Цікавим є той факт, що в нас збиральна лінза має відповідно різне значення в плюс, відповідно, для збиральної лінзи в нас зазвичай є оптична сила, а для розсіювальної лінзи, яка дає уявне зображення, відповідне буде мінус. Тому прошу занотувати три випадки формули тонкої лінзи для трьох видів зображень, що може давати ця тонка лінза. Як ви бачите, перша формула – це одиниця поділено на d маленьке додати одиниця поділено на f маленьке, дорівнює одиниця поділено на f велике. Саме ця формула на попередньому слайді була розписана для збиральної лінзи, яка дає дійсне зображення. Коли ми говоримо вже про уявні зображення, а їх може давати також і збиральна лінза, тільки залежить це уявне зображення від того, на якій відстані від лінзи знаходиться сам предмет. Так от, для збиральної лінзи, яка дає уявне зображення, формула тонкої лінзи представлена в другому варіанті. Зверніть увагу, тут уже одиниця поділена на d маленьке буде мінус одиниця поділена на f маленьке і дорівнює одиниці поділено на f велике.
Нагадую, що в нас ще є другий вид лінз – це розсіювальна лінза. Розсіювальна лінза тому так і називається, що вона дає уявне зображення. Тому формула тонкої розсіювальної лінзи буде мати третій варіант. Це одиниця поділено на d маленьке, мінус одиниця поділено на f маленьке і дорівнює мінус одиниця поділено на f. Поки ви дописуєте ці формули, хочу нагадати, що d маленьке ми позначаємо відстань від предмету до лінзи. F маленьке в цих формулах ми позначаємо відстань від зображення цього предмету до лінзи. І F велике англійське – це і є фокусна відстань тонкої лінзи. Сподіваюся, що під час моєї розповіді ви не тільки уважно мене слухали, а ще й записали ці три варіанти формули тонкої лінзи. І ми можемо рушати далі. Але для тих, хто не встиг це зробити, нагадую, у вас є можливість ввімкнути паузу, а потім продовжити вже перегляд. Для лінзи, яка дає не тільки дає збільшене дійсне зображення, лінза ще може його й збільшувати. Тому у фізиці вводять поняття збільшення лінзи. Зверніть увагу, збільшення лінзи позначається великою буквою Г нашого українського алфавіту і дорівнює відношенню H велике до H маленьке. H велике – це якраз висота зображення, яке дає лінза, а H маленьке – це висота предмету. Якщо зробити відповідну геометричну побудову, розглянути трикутники, які утворюються відповідними променями та предметом та його зображенням, то по їх подібності можна встановити, що збільшення лінзи ще визначається Не тільки відношенням висоти зображення до висоти предмету, а ще й відношенням відстані F маленьке зображення до лінзи до відстані D маленьке, це відстань предмету до лінзи. Прошу занотувати цю формулу, що визначає нову фізичну величину збільшення лінзи. Якщо ви уважно подивитесь на цю формулу, то ви помітите, що і висота зображення, і висота предмету, і відстань зображення до лінзи та відстань предмету до лінзи вимірюються в одній і тій же величині – це метри. Тому, виходячи з цієї формули, ми бачимо, що одиниця вимірювання фізичної величини в чисельнику 1 метр, одиниця вимірювання фізичної величини в знаменнику теж 1 метр, тому збільшення лінзи є безрозмірною величиною. Воно показує тільки, у скільки разів висота зображення більша за висоту предмету. Сподіваюся, що ви занотували вже цю формулу, і ми можемо рушати далі. А тепер давайте коротко розглянемо, де ж застосовуються лінзи, які ми з вами вже вивчаємо протягом декількох занять. Взагалі, лінзи є універсальними оптичними елементами більшості оптичних систем. Традиційне застосування лінз – це біноклі, телескопи, оптичні приціли, теодоліти, мікроскопи та фото- і відеотехніка. Звичайно, я не згадала тут ще окуляри, але одиночні збиральні лінзи можуть ще використовуватися як звичайні збільшувані стекла. Вони називаються лупою. Інша важлива сфера, про яку я говорила, застосування лінз, це офтальмологія. Давайте розглянемо більш детальніше це застосування лінз. Саме там не можна саме без цих лінз в окулярах неможливо виправлення недоліків зору. А є такі недоліки зору, як короткозорість, далекозорість, неправильна акомодація, астигматизм та інші захворювання. Саме лінзи використовують в таких пристроях, як звичайні окуляри та сучасні контактні лінзи.
Також лінзи застосовуються і в більш прогресивних галузях. От, наприклад, в радіоастрономії і радарах часто використовуються діелектричні лінзи, що збирають потік радіохвиль в приймальну антенну або фокусують на відповідній цілі. В конструкціях плутонієвих ядерних бомб для перетворення сферичної розбіжної ударної хвилі від точкового джерела детонатора в сферичну сходяться застосовувалися лінзові системи. Саме вони виготовлені з вибухівки з різною швидкістю детонації, тобто з різним коефіцієнтом заломлення. На екрані ви бачите фрагмент зображення саме такої зброї. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріал, який ви почули сьогодні на уроці, був вам зрозумілим та цікавим. Всім гарного дня! До нових зустрічей на каналі Art Lessons.